Чи знаєте ви, що є основою класної спільноти? Це Юля. Вона працює в міській бібліотеці і є активною амбасадоркою неформальної освіти. Вона організовує різні курси у своїй бібліотеці, і на один з цих курсів потрапила Олена. Вона пройшла навчання з проєктного менеджменту і після цього влаштувалась в одну з найкращих ай ті-компаній міста. Тепер кожного ранку перед роботою вона заходить до кав'ярні. Вона обирає саме цю кав'ярню, бо добре знає Олега, з яким спільно проходила навчання у бібліотеці. Олег – підприємець. Він вже протягом п'яти років має соціальний бізнес, робить смачні тістечка і п'ятдесят відсотків з доходу передає у благодійний фонд, де він волонтерив разом з другом Андрієм. Андрій був військовим. Після повернення зі служби він попав у бібліотеку на курс графічного дизайну і почав розробляти логотипи для брендів і закладів. Христина замовила у нього логотип для нового молодіжного простору, адже виграла грант після успішного завершення курсу із фандрайзингу. Христина завжди мріяла працювати з молоддю і розвивати своє місто. Декілька років тому вона мала проєкт по встановленню велопарковок у парку, до якого долучився й Михайло, адже він полюбляє їздити велосипедом по парках і неодноразово стикався з проблемою відсутності місць для паркування. Михайло хотів дізнатись ще більше, як зробити місто комфортнішим для мешканців. Саме тому записався на курс з урбаністики в бібліотеку, де працює Юля. Так, завдяки навчанню створюється активна спільнота людей, які змінюють місто і надихають інших.